Рідні військовополонених та зниклих безвісти воїнів утворили живий тризуб. Таку акцію родини героїв провели до Дня Державного герба України. Кілька десятків жінок на Майдані Небесної Сотні тримали в руках світлини військових, плакати та прапори, нагадуючи про тих, чия доля досі невідома.
тридцять три роки тому Верховна Рада затвердила тризуб гербом державності України. І саме його вживу відтворили дружини, матері та сестри безвісти зниклих та полонених захисників. На Майдан Небесної Сотні кожна із жінок принесла фото свого чоловіка, брата та сина.
Утворили живий герб. Це символ нашої нескореності, нашого болю, но і нашої незламності. Сьогодні Україна починається з загиблих героїв, які віддали життя з чотирнадцятого року.
Серед учасників акції Людмила Матохнюк, яка нічого не знає про долю свого чоловіка з березня минулого року. Її Олег – військовослужбовець п'ятнадцятої бригади Нацгвардії «Кара-Даг».
Зараз їхні побратими – це ми, які стоїмо, дружини, доньки, матері, які стоїмо заради них і боремося за їхнє повернення, і за живих, і за тих, ну, хто в полоні, за тих, хто загинув, щоб достойно поховати, бо, на жаль, повна тиша.
Рідні загиблих і зниклих безвісти цією акцією вкотре нагадали про українських захисників, які досі в полоні або зникли безвісти.
Думаю, що це має робити кожен свідомий українець, незалежно від того, чи є в тебе хтось рідний на війні, чи немає, тому що ми проживаємо на даний момент дуже важкий час, і кожен з нас має думати про наше майбутнє і підтримувати рідних, в кого зараз дуже складна і важка ситуація.
Учасники заходу тримали в руках світлини своїх рідних, плакати та прапори, вкотре наголошуючи, боротьба триває, а їхні близькі не мають бути забуті. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.